Пологівська міська громада, що об'єднує районний центр і ще двадцять три населених пункти, потрапила в тимчасову окупацію в перші дні війни. Наразі там тривають бойові дії, тож ситуація вкрай важка.
Від третього березня до сьогоднішнього дня громада фактично постійно під обстрілами, страждають люди, дуже багато загиблих, серед них є діти цивільних, близько сорока осіб отримали поранення, майже сорок загинуло. Ситуація дуже складна і в гуманітарному плані. Нам якийсь час вдавалося переправляти на територію гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, медичної допомоги, медичні приладдя. Але, на жаль, останній виїзд в суботу на блокпосту Василівці попередили, що більше гуманітарна допомога пропускатись не буде.
Через постійні ворожі обстріли інфраструктура зазнала значних пошкоджень. Так, з шістнадцяти закладів освіти вціліли лише три. Вщент зруйновані Пологівська бібліотека і музей. Дуже серйозно постраждав і бізнес, бо промислові підприємства вже не підлягають релокації.
двісті вісімдесят будинків мають часткові або повні руйнування. Ми цей облік провели, він весь зареєстрований, направлений по інстанціям там, до Міністерства розвитку громад, Міністерства економіки. Сподіваємося, що хтось нам допоможе потім це все відновити. Багатоповерхові будинки в місті теж близько десятка мають руйнування. Зруйновані і підприємства теж. Дуже багато є зруйнованих підприємств, і коагулянт, і олійно-екстракційний завод, і політехніка, і інші підприємства. Тобто руйнувань дуже-дуже багато.
Через нелюдські умови життя жителі громади вимушені евакуюватися. Наразі виїхали близько двадцяти тисяч. Більше половини з них перебувають у Запоріжжі.
Ми фактично з середини липня розпочали видачу гуманітарної допомоги жителям, які перебувають в Запоріжжі, ну, в основному в Запоріжжі, дехто, може, там приїжджають із Дніпра наші переселенці. Всі, хто зареєструвалися на хабі, районному хабі в Орбіті за адресою Лермонтова дев'ять. Крім того, ми свої списки створюємо людей і намагаємося видавати. Ми вже на сьогоднішній день видали близько п'яти тисяч наборів лише від громади. Нам допомагає наш благодійний фонд, зображення якого ви бачите. Вони теж отримують гуманітарку, передають нам її, і ми її теж роздаємо.
Наразі Пологівська міська рада працює над організацією навчального процесу, а також над вирішенням інших проблем громади.